Глядачі, вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Сьогодні знімаємо пряму трансляцію з нашого майданчика в Вінниці. Нагадаю, що компанія Міні-Агро – це велика мережева компанія. У нас є 17 філій по Україні. Загалом в наявності постійно біля 1000 тракторів від японських до китайців. Імпортуємо ми самі, тобто ми являємося і імпортером, і продавцем, тобто ми перші руки в Україні. Працюємо напряму з заводами, купуємо тільки заводські трактори. Представляємо такі торгові марки, як Шифенги, Донфенги, Ловоли, Джими, Сінтаї, Булати, Оріони, Соліси. Тобто асортимент найбільший в Україні також. Ви завжди можете до нас приїхати, придбати будь-який трактор. Завжди розповідаю, що якщо немає в наявності на одній філії, можемо легко перемістити з іншої. Гарантія, сервіс. Ми клієнтів не обманюємо. До речі, така цікава інформація про трактори Булат. Багато фірм розповідають, що в них Булат там на 16-20 кінських сил. Торгова марка Булат належить нашій компанії. Тому ви можете просто попросити, щоб вам показали ГТДшку, це таможні документи і що там написано. І я впевнений, що там написано не Булат. Тобто вас обманюють під торгову марку Булат, яка себе хорошо зарекомендувала. До речі, от Булат 244. Під цією торговою маркою вам пропонують зовсім іншого якогось виробника, no name китайського. Ми не обманюємо, ціни в нас найкращі в Україні. Це наші клієнти, які нас купували, всі знають. Всі трактори обслужені. Переглядаємо, коли приходить трактор, рівень масла, тестуємо його від коробки передач, від двигуна до самих дрібних моментів, таких як сигнал там і все остальне. Тобто до вас має приїхати повністю оглянутий трактор. Для постійних покупців є знижка, також є в наявності величезний асортимент навісного. Все, що потрібно, можна підібрати і купити разом з трактором. Також на нашому майданчику в Вінниці великий асортимент японських тракторів. Он ми бачимо трактори далі в пачках, які приходять.
Багато також розповідають, що до них приїжджають зібрані трактори, а в Міні-Агро приїжджають розібрані. Я вам скажу так, що приїжджають вони в Україну розібрані, в пачці, зняті там крила, капот по дріб'язку. Тобто це підтвердження того, що ми не збираємо зборну солянку з різних заводів, а купуємо в одного заводу повністю комплектний трактор, який приїжджає, а ми тільки чіпляємо там руль, крила, капот по дріб'язку. Завжди допоможемо підібрати тракторець на потрібну вам потужність по вашим вимогам по роботі, яку ви плануєте даним трактором робити. Ну і відповідно під вашу площу, яка буде оброблятися. Чекаємо на вас. Знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Отак коротенько. Трошки перебиває зв'язок. Це не тільки в нас, по всій Україні зараз така проблема. Тому, може, десь перебиває, ви вибачайте. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинка. До речі, це приїхала вже машина за Шифенгом Сешкою 244. Чекаємо на вас. До нової зустрічі!